Добрий день, шановні читачі! Починаємо знайомство з дуже цікавою та важливою для кожної людини, яка прагне стати освіченою особистістю, темою «Міфи давньої Греції». З вами Ольга Віталіївна. Стародавня Греція – цивілізація, яка існувала на Балканському півострові від третього тисячоліття до нашої ери до 600 року нашої ери. Давню Грецію вважають колискою європейської цивілізації. Саме тут виникла перша цивілізація античного світу – античність, сукупність культурних, суспільних надбань давніх греків і римлян, яка стала фундаментом європейської історії та культури. Греки називали країну Еладою, а себе еллінами. Південна частина Балканського півострова, острови Егейського та Іонічного морів, узбережжя півострова Мала Азія – землі, які населяв цей народ. У наш час це територія Греції та Туреччини. З давніх давен люди намагалися пізнати будову світу, явище природи, своє місце на землі. Оскільки наукових знань ще не було, люди пояснювали все, що відбувалося навкруги і в їхньому житті, діями всемогутніх безсмертних сил – богів. Народи світу створювали історії про діяння сил, що керують світом і долею людини. Історії ці називаються міфами. Міфи – це фантастичні оповіді, мета яких пояснити явище природи і закони розвитку суспільства. У міфах також відбилися погляди давніх греків на те, якою повинна бути людина, як має проходити її життя, як вона повинна ставитись до дійсності. Міфологія – це сукупність міфів або наука, яка вивчає міфи різних народів. Оскільки в міфології міститься уявлення про надприродне, вона має в собі елементи релігії. Характерними особливостями давньогрецької міфології були уособлення та наділення душею явищ природи та людиноподібність богів.
Ліси, річки, гори, моря, небо, за уявленнями давніх греків, були заселені божествами. Греки були язичниками, тобто вірили в багатьох богів. Язичництво – це назва релігій, які засновані на поклонінні різним богам або надприродним істотам. Подивіться на картину італійського живописця Джованні Ланфранко «Рада олімпійців». Художник на одному полотні зібрав богів давньої Греції. Підіб'ємо підсумки. Міфи створювалися, щоб описати походження світу і людей, пояснити явища природи, зобразити певні історичні події, показати людям їхнє місце у світі, навчити людей, як їм поводитись з богами, показати, які чесноти повинна мати людина, навчити людей вірно діяти у певних життєвих обставинах. Тобто міф у давні часи був підручником історії, природознавства, інструкцією з безпеки життя. У давньогрецькій релігії та міфології 12 олімпійців є головними божествами. Зевс, Гера, Посейдон, Деметра, Афіна, Аполлон, Артеміда, Арес, Гефест, Афродіта, Гермес та Гестія чи Діоніс. Їх називали олімпійцями, тому що вони нібито проживали на горі Олімп. Олімп – найвище гірське пасмо грецьких Балкан в області Фесалія. Зараз це Національний парк Греції. Боги зв'язувалися греками з тією чи іншою працею, чи явищем природи. Тому, щоб людина могла успішно виконувати якусь справу, вважалося за потрібне задобрити відповідне божество принесенням у жертву плодів чи молодих тварин. Зевс – головний з богів олімпійців, бог грому і блискавок, панував над небом, землею, морем і пеклом. Гера – дружина Зевса, цариця неба і богів, покровителька жінок, шлюбу та народження. Посейдон – бог, володар світових вод. Афіна вважалася покровителькою військового мистецтва, мудрості та ремесел. Деметра – богиня родючості, хліборобства та шлюбу. Артеміда – богиня полювання, диких земель та тварин, богиня місяця. Аполлон або Феб – покровитель музики, віщування і лікування.
Арес – бог війни, агресивний і кровожерливий. Гермес – бог торгівлі та щасливого випадку, хитрощів, крадіжки, юнацтва та красномовства, посланець богів і провідник душ померлих у підземне царство Аїда. Гефест – бог вогню та ковальства, відомий створенням чудесних речей для богів і героїв, мав владу над вулканами. Афродіта – богиня краси та любові, цариця німф і грацій. Аїд також був одним з головних давньогрецьких богів і братом олімпійців. Але його царство було підземним світом, і тому він зазвичай не зараховується до олімпійців. Аїдом також називали царство мертвих, що містилося десь на краю світу або під землею. Мертві заходили до Аїду блідими тінями. В могилу клали монети, щоб мертві могли заплатити Харону, перевізнику через річку Стікс, переправившись через яку душа забувала своє земне існування і не могла повернутися назад. Інший берег Стіксу охороняв трьохголовий пес Кербер, який не пропускав живих, котрі іноді заходили в царство Аїда, та не випускав мертвих. Греки наділяли богів людськими рисами та схильностями. Боги були всесильні, безсмертні, але могли бути жорстокими, обманювали людей та один одного, плели інтриги, ворогували між собою. Горе було герою чи людині, яких не злюбив хтось із богів. Крім 12 олімпійців, існувало багато інших давньогрецьких божеств. Наприклад, німфи – другорядні божества, які жили в печерах, лісах, полях, горах, річках і уособлювали сили та явища природи. Також існувало багато духів, демонів та фантастичних істот – химера, кентаври, циклопи та інші. Підбиваючи підсумки уроку, давайте порівняємо міф з добре відомою нам народною казкою. В основі казки лежать вигадані події, в основі міфу – реальні події, явища природи. Казка розважає, повчає, а міф пояснює будову світу. Казку люди сприймали як вигадану історію, а міф як підручник, якому вірили. Герої казки – звичайні люди, тварини, які наділяються чарівними властивостями. Діючі особи міфу – боги, герої, міфічні істоти.
Ідея казки – боротьба добра зі злом, в якій перемагає добро, а міф зображує складну будову світу, людину в ньому. Дорогі друзі, читайте давньогрецькі міфи. Вони захоплюючі фантастичні історії. Знання їх зробить вас освіченою людиною, допоможе краще орієнтуватися в сюжетах творів європейського мистецтва. Дякую за увагу! До нової зустрічі!